Доброго дня, любі мої! Ви на кулінарному каналі у Світлани Смачного! І сьогодні ми будемо з вами готувати дуже святкову закуску, яка називається «Святкові свічки на Великдень». Така закуска виходить дуже файна і дуже смачна. Тож почнемо готувати. Усі інгредієнти, які знадобляться нам для цієї закуски, я, як завжди, залишу, залишу під відео у описі. Спочатку заллємо желатин теплою кип'яченою водою і залишимо його набухати. А тим часом зіб'ємо у блендері відварений буряк. Після чого додамо до буряка прямо у блендер майонез, сіль та подрібнений часник і знову все це перемішаємо за допомогою блендера. Ось так, отака однорідна суміш має бути. Тепер сюди ж у блендер додамо розбухший желатин і знову пропустимо суміш через блендер. Має бути ось така за щільністю суміш. Тепер нам слід зробити форму для закуски з пластикової бутилки. Вона має бути висотою вісім сантиметрів. Потім окремо ріжемо потім сірий хліб, можна чорний або білий. І формою вирізаємо м'якуш з хліба, який не виймаємо з форми, а залишаємо на дні. Для такої закуски нам також знадобиться філе оселедця на три свічки десь сто грамів. Ріжемо цього оселедця невеликими кубиками і викладаємо всередину форми поверх хліба. А потім на хліб, на оселедець, обережно викладаємо наш збитий блендером буряковий мус. Наповнені форми ставимо до холодильнику на три години, щоб застиг желатин. Після чого виймаємо закуску з форми, обережно натискаючи на кільце хліба, що знизу форми. Зверху ставимо у вигляді полум'я трикутнички з лимону або лайму та прикрашаємо зеленню укропу. Тільки подивіться, яку яскраву святкову закуску ми з вами сьогодні приготували. Вона стане гарною прикрасою столу на Великдень разом з кулішами та крашенками. До речі, у мене на каналі є дуже смачний рецепт паски, яка і м'яка, і солодка, і запашна. А ця закуска за смаком ну дуже нагадує славнозвісну шубу, бо до її складу також входить і буряк, і оселедець. Тож я думаю, що така закуска, що ми з вами сьогодні готували, обов'язково має бути на Великдень. Зробіть та порадуйте своїх близьких та друзів таким незвичайним салатом. І усім смачного! А на сьогодні у мене все. Бажаю вам усім гарних свят, а також мирного нам усім неба. Бувайте, па-па!